Ще раз добренького дня. Вітаю ще раз вас із святом, з вербною недількою. Я повиносила своїх квартирантів із літньої кухні і зараз занесу в теплицю. Всі, всі абсолютно на бутончиках. Он ще стоять, бачите, під дверима. Це я повикидала оці целофани, що земля була. Завтра поприбираю. Це я просто, щоб звільнила місце, а прибирати то таке завтра зроблю. От. Гляньте. Бачите? Всі на бутончиках. Ну, дай Бог, щоб воно хоч мені позав'язувало, знаєте. Вони такий стрес перенесли, ці помідорки. Ну і що, дивіться, царська корона вся повставала, але цвіт уже не той. Бузок, побачимо, чи буде цвісти. А ті дальше вишеньки мої, гляньте, які стоять коричневі. Вчора я їх обробила знов антистресом, бо так кажуть, що треба перед морозом, після морозу. І ще від хвороб я їх обробила і від шкідників разом. Зробила бакову таку суміш. Зробила бакову суміш і разом покропила. Бачите, яка в мене цибулечка, це моя подружка дала мені. Це я її таку, як вона викопувала, так і поставила. Хочу, щоб тут квіти були. Але перший раз вона мені сьогодні казала, що Надя, візьми, зріж, і воно потім буде рости рівненьке, бо це ж їхало в машині, знаєте. От. І отакі помідорочки. Ще там є в ящику 6 штучок. Вже що в хаті були, я занесла. Гляньте, як я затулила від спеки. То це я цю сторону всю затулю агроволокном. У мене є такий довгий кусок, у мене теплиця 18 метрів. О, тому що це є. А я знаю, чи добре. Якщо добре, дивіться, де мішок повісила. Ай, капець зі мною. Ну, затуляю, бо пече, тож, бачите, була забула вчора теплицю відкрити. То що в мене вийшло з інжиром? На одному два листочки згоріло і на другому листочок. На інжирах. Прямо вже такі аж сухі, але слава Богу, що серединки пооставалися. Ну, помідорки перенесли, поки все нормальненько. Побачимо завтра. Завтра буду висаджувати їх. От. У полунички я провіряла, бачите, високі грядки в мене. І провіряла, то є, який цвіт був, вже вийшов. Він майже весь змерз. Чорні серединки. От. Зараз занесу. Дивіться, оце з хати принесла.
Оце тако поставила, слухайте, такі поробила ці. Ну, я повішу агроволокно, і то повішу тако, як цей мішок. От, помідорочки. Закриваю, бо їм гаряче. А це ці, що були в хаті. В хаті в мене ще шість помідорок осталось і все. І в теплиці шість. Мене немає багато. То так здавалося, як воно стояло, вся розсада. Бачите, звільнила місце. Оцю тележку заберу, мішок оставлю для того, щоб оновити трошки цю стежечку. От, але потім вже тоді, як все зробиться, то тоді я зроблю. Огірки, звісно, мене я пересіяла, є ті, але ж не знаю. Буду пробувати садити, вони дуже переросли. Вони вже мали бути давно в теплиці, мороз був. Де отаке? Капусточка росте. Гляньте, як я закриваю. Це ж у мене принесла того поддона, де свиней смолили. Це ж в мене живе ота звірюка якась, то щоб не залізла. То це підпираю, але тут о місце є, бачите, бо поддон маленький. Якісь знайшла оці о старі. Підпираю, щоб нічого. Оце все з куточка звідси вигребла, але сьогодні, кажу, я не хочу прибирати, бо ж сьогодні свято. А помідорки то треба принести. Я вже два рази сьогодні поливала в теплиці. Я прийшла перший раз пів сьомої ранку, була тут десь більше 2 годин. От. Дивіться, яка гарненька. Трояндочки, є вже цвіт на них. А це в мішку це пісок, то він мені треба. Зараз прийму оцю штуку, щоб по ногах не дало мені. О, і зайду в теплицю, буду заносити. Опа! В мене є така сітка. Але якщо то нутрія лазить, то сітка нічого не допоможе. Бачите, теж такі помідорки. Це вроді би ті, що я назву згубила. Вже я їх так не посажу, як я садила. Посажу то кожну окремо. От, але ж от то поставлю поки що. З хати моя розсада теж гарна. Оце ці. Бачите, це ці. От, а це моя хатня розсада. Гарненька. Іду я позаношу зараз і ще таку одну палочку чи дві поставлю, прикрию, бо зараз якраз обід і воно пече. Капуста, слухайте, яка росте. Гарно росте капуста. Капуста нам зараз продають розсаду. Сьогодні мені дзвонила подружка, вона була на цьому базарі, де розсада, то сказала, що продають 10 гривень одна штучечка.
Капуста маю в виду. За помідори, огірки нічого не знаю. Отаке. Завтра будемо працювати, тут треба зранку поробити все. Після обіду за теплицею будуть орати, а в мене там небагато місця. Я тільки горох посажу там і чуть пізніше фасолю, теж мені Люда дала б два види фасолі, але вона ця, що плететься, то в мене є така сітка, я повішу на паркан і там посажу ту фасолю. І буде місце, це в мене, бачите, отако. І он там виглядає вже, бачите, кінець. Тут трошечки. І ще в цю сторону дерев трошки. Будуть кавуни, якщо вдадуться, якщо теж якась біда не спортить, як оцей мороз. Будуть кавунчики і буде за теплицею в мене 10 диньок. Я розказувала, диню чогось я не можу їсти, але оце ще раз посажу, побачимо. Да й отаке. Завтра буде порядок, тут все буде гарненько. Оце мої, кажу, ці трояндочки. Дивіться, бачите? Вони з бутончиками. О. Я їх кожну поокремо посажу, бачите, ой, треба полить. Я вже їх сьогодні поливала два чи три рази. Після ночі полила, потім капусту полила, сюди ще прийшла. А що ж така гарячота? А це то буде черенкуватися, вже його треба черенкувати. Дуже гарненька, я казала вам, це дуже гарна у мене мультифлора. От, для двору мені хватить, там ще одна росте. Викопаю. Да й отаке. <laughs> Наробив мороз біди, вже було гарно, було все посаджено, а тут тепер, о, ну нічого. Добренько, на цьому все. Ще раз святочком. Бачите, що в нас в Сумах наробили ті виродки. Геть говорить не можу, слухайте. Хай їх де. Я тако задумуюся, де їхнє серце? Ну, хай один поганий, хай два, хай три, а вони ж всі одинакові. Це жах. Ой, добренько. На цьому все. Дивіться, яка гарнота. А тут, дивіться, вже майже кісточка. Зараз поверну якось так телефон, щоб вам показати. О, де то воно? Ну, слухайте. А, он, Боже, я в другу сторону показую, бачите? Красота. Добренько, на цьому все. Біля цієї помідорки до слідуючого відео. Дякую вам за все. І щоб у вас було у всіх все саме найкраще.